Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Хто ви? Хто ви? Ви людина башня. Ви не боїтеся щось рушити в своєму житті, і зачасту ви приходите в життя інших людей як такі трансформатори, да? І, можливо, комусь щось підсвітити, що щось пора лишити, з кимось пора перестати спілкуватись. Ви дуже добре підсвічуєте людей і ситуації, які є розрушаючі, токсичні для інших людей. Ви в мене башня. Хто ви? Хто ви? Да, так як я вам кажу, ви такий в мене людина Фенікс, да? Можете бути моєю колегою, моїм колегою, да, який працює з якимись деструктивами. Тут деструктиви будуть в кожного свої. По карта біси це прям от такий, знаєте, гнила частина людей, ви її дуже добре щитуєте і ви розумієте, з якими людьми мені не треба спілкуватися, від якого оточення мені треба відмовитись, з якої роботи мені треба звільнитися. І навіть коли у вас щось рушиться в, сім... в житті, да, то ви тут швидко відновлюєтесь, ви знаходите шлях вирішення будь-якої проблеми, ви виходите, скажімо, іншими словами, з задниці. Да? І зачасту багато людей не розуміють, як їй вдалося, йому вдалося вийти з якоїсь ситуації. Да, у вас в житті були багато таких історій, ситуацій, коли вже вас поховали давним-давно. Да, через якісь події в вашому житті. Ці події в житті можуть стосуватися будь-чого, здоров'я, там лишилась без роботи, розлучилася, та вона там пропаде, там, можливо, сама з дітьми чи сам з дітьми. Да? Да, тобто ви були в багатьох таких ситуаціях, де ви попадали в тупікові ситуації. Але ви зрозуміли, або, можливо, ще не зрозуміли, що оці тупікові ситуації, вони вас вчили і вони вам давали ріст. Тобто, да, чому взагалі Творець дає нам випробовування? Для того, щоб наша душа росла, для того, щоб наша душа проходила свої кармічні уроки. І вам для того, щоб ви проходили цей шлях, проходили ці випробовування, на вашому шляху давалися вам такі токсичні люди, які заводили вас, скажімо, в ці е, тупікові ситуації. Але ви тут в мене перероджуєтесь постійно, виходите з трансформацій. Да, трансформації вони не є легкі, трансформації вони є важкі, але ви тут не сидите на місці і не сидите в ролі жертви, ви все-таки шукаєте самі, можливо, звертаєтесь до інших якихось провідників, наставників, да? Ви шукаєте рішення. Тобто я не згідна з тим, з тою тупіковою ситуацією, яка сталася. Все, я сідаю і Шукаю вихід з цієї ситуації. Можливо, в когось програється, що ви навіть поховали якусь близьку людину, і вам було важко відпустити цю душу, але все-таки карти говорять, що ви тут по карті Фенікса переродитесь. Да, вам тут ще потрібно якісь такі, знаєте, прояснити ситуації. Пам'ятаємо, що це загальний розклад, і він не може резонувати усім, але все-таки вам ще треба якусь ясність в якусь тупікову ситуацію для себе привнести. Да? В когось програється так, що у вас є сутність, яка вам заважає проходити цю трансформацію, яка затягує цю трансформацію. Да? Можливо, в когось програється, що це магічний негатив на вас був зроблений, але цей негатив дозволений з волі Творця, все в Творця по справедливості. І якщо у ваше життя приходить магічний негатив, перше запитання, яке ви повинні собі задати, який урок я проходжу з таким випробовуванням. І тут прям програється так, що тут було через кладовище якийсь магічний негатив, щоб у вас була башня в житті, там в якійсь сфері життя або в всіх сферах, і тут є підселенець біс. Його треба прибрати для того, щоб ви швидше проходили трансформації. І цю ясність сьогодні нам дають карти. Кому знайома ця ситуація? Можливо, хтось бачить цих бісів через сни, в себе в будинку. Кому знайома ця історія, про що я говорю, приходьте до мене на консультацію. Да? Я працюю з різного роду сутностями, я їх прибираю з тіла тоді, коли людина проходить свій урок. Ми це все в регресії розбираємо. Якщо ви урок не пройшли, ми його допроживаємо, цей урок, допроходимо. Тому що якщо ви звертаєтесь до якихось майстрів, і вони просто, не розбираючись в суті, чому ця, ця сутність була підселена вам, якщо провідник не розбирається, просто прибирає, повірте, через якийсь час прийде інша сутність або та сама сутність повернеться. Тому будьте свідомими перед тим, як ви обираєте якогось майстра, чого б це не стосувалось, чи це розклад, чи це має бути якась чистка, чи це має бути регрес, чи це має бути якісь інші різного роду характеру практики. По-перше, ви маєте розуміти, що для того, щоб дістати з вашої, з вашого тіла біса, ну, майстер на це витрачає і енергію, витрачає свої ресурси, витрачає свої знання, свій досвід, який він пройшов, і він, звичайно, за це бере відповідну плату. Це не п'ятсот гривень коштує. А якщо ви попадаєте до такого майстра, який обесцінює свою роботу, то задайтеся собі запитанням, а як він мені може допомогти, якщо він дешево бере за свої послуги. Натрапила недавно на відео колеги, де вони почали поплюжити регрес. Ну, мені трошки дивно було, тому що вона <laughs> проводить той самий регрес, І вона так само, як і я в регресі, дістає в трансовому стані, дістає з людей сутності. А те, який був майстер, який проводив цей регрес, ну тут інше питання. Тому, люди, будьте свідомими. Такі речі, які прибираються на регресі, пропрацьовуються, це коштує грошей. І це не п'ятсот гривень. Якщо ви попадаєте до майстра п'ятсот гривень, і ви думаєте, що ви зекономите, то я вас розчарую, він ще вам попідсаджує на регресі додаткових п'ять сутностей, тому що ви зекономили на собі. Тобто все за всю, за будь-яку роботу хороший майстер бере відповідну плату. І вона не є дешева. Тобто, да, ну, я просто призиваю вас, будьте свідомими. Да, тут вам карти підказують, що карма тут вас, ви карму проходите, ви тут проходите кармічні уроки. Все так, як в мене завжди. Я спочатку говорю потокову вам інформацію, а карти просто підтверджують те, що я сказала. Ви тут проходите якісь свої родові чистки, родові сценарії, програми ви проходите. І ви тут, знаєте, роботою над собою ви очищаєте і свою власну карму своєї душі, і карму роду. В когось програється так, що магічний негатив на вас пішов від ваших кровних родичів. Можливо, у вас і була така підозра. Тут тема трьохугольників, да, тут тема любовна, тут якась хитра лисиця була у вашому оточенні або є ще на сьогоднішній день, яка рушить ваше особисте життя. І завжди зачасту, коли вам роблять якісь любовні прив'язки, розсорки, коли роблять магічний негатив на вашого партнера, партнерку, завжди там підключається грошовий канал. Тому, якщо у вас летить особисте життя і фінанси, я вас вітаю, тут діагноз зрозумілий, це любовна магія. Її треба прибирати, магію, да, чистками різного роду, хто як робить, і в регресі розбиратися, який я урок проходжу. Допройти з е, провідником, якого ви вберете, допройти цей урок свій. І тоді з цієї позиції, з цієї карми, що на вас все-таки вищі сили дозволили магічний негатив і тему трьохугольників, також це не просто так приходить у ваше життя, тільки для того, щоб ви якісь кармічні долги свої віддали, тому що десь там в минулих життях все-таки ви накосячили, да, і все рівно ви тут віддаєте долг, вам приходять і забирають вашу другу половинку, да, на це є причини. І оці причини ми в регресі розбираємо. Докручуємо історії, це можуть бути якісь клятви, які ви давали, це може бути у вас контракт душ з тою самою соперницею, яка у вас є, і з вашим любовним партнером. Да? На все є свої причини. І коли ви свідомо розбираєтесь і розумієте, чому ця ситуація прийшла в моєму житті, допроходите свій урок, цей магічний негатив більш не прийде по цій любовній історії. І у вас в роду також є такі історії, да, де хтось нагрішив з предків, а сім поколінь віддають за це борг. Ну, так придумано творцем. Дайте нам ще, да. Бачите, удачу вашу забирають. Вам карти передають підказку, що у вас іде час, спливає час. Ви втрачаєте час, а вашу удачу забирають. Забирають. Ключ сьогодні даю вам я через цей розклад. Який ключ? Дайте підказку. Ключ, підказку дайте. Ви маєте розібратись все-таки, так як я і сказала, в своїх образах. Розібратись, чому е, ця ситуація прийшла в моє життя. Тема трьохугольників дуже легко пояснюється, коли ми е, на трансформаційних сесіях з клієнтами розбираємо тему е, наших е, образ на колишніх партнерів і наших образ дитячих. Це дитячі травми, де наші перші кармічні партнери – це є мама і тато, і саме оці ваші образи вас і затягують в ці трьохугольники. Якщо у вас прекрасні, прекрасні стосунки з мамою і з татою, і ви просто не пам'ятаєте своїх психологічних травм, ну це не означає, що їх немає. Тому тут вам треба пропрацьовувати з образами. А на кого? Давайте уточнимо. Ну, на ту людину, яка мала над вами власть. От згадайте, хто в вашому дитинстві над вами мав велику власть. І от саме образи на цю людину і провокують, що ви попадаєте в трьохугольники, в созависимі відносини, в токсичні відносини, де попадають аб'юзери. Саме тому ваша психіка звикла з самого дитинства підчинятися сильнішому, той, хто має силу. І тільки тоді, коли в ваше життя приходить партнер чи партнерка, яка робить вам боляче, тільки тоді ця середа для вашої психіки є нормальна, тому що ваш, ваша психіка в дитинстві записала, що коли мені роблять боляче, мене десь там контролюють, то вони таким чином виражають заботу про мене. Да? Це така підміна понять, стереотипів, поведінки, виховання. Це все корнями йдуть з нашого дитинства. Тому, хто хоче розібратися, розбирайтесь своїми дитячими травмами. І це вам допоможе звільнитися від цього циклічного кармічного уроку, який нелегко пройти. А як цей нелегкий урок. І я його проходила, цей урок. Всі проходять через цей урок, коли ми попадаємо в токсичні стосунки. Нашому досвіду потрібно пройти таку Нашому, нашій душі потрібно пройти такий досвід, ви зрозумієте. І от вам тут треба саме оці аб'юзери, які приходять в ваше життя, вони вам і підсвічують оту вашу образу, дитячу травму, яку вам треба розібрати з якимось провідником-наставником. Саме тому вам попадаються жадні чоловіки, це безвідповідальні чоловіки, це коли ви тягнете все на собі, і дітей, і все решта. Це саме тому вони вам підсвічують, що у вас є оця травма, яка притягує аб'юзерів, нарцисів. Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе. Це жінки, які використовують вас, яких ви називаєте меркантильні, які крім грошей більш вас не люблять. Вони бачать у вас ресурс і вони беруть сполна те, що з вас можна поїметь. Розумієте? Оце вони вам підсвічують, тому що тут глибока травма. Травма на кого? На тата, на маму, на бабусю, дідуся, хто вас виховував, оце перші істоки оцього закладання любові. Да, домівка. Домівка. Все починається з дитинства. Хочемо ми того, не хочемо, сприймаємо ми психологів, не сприймаємо. Ви можете в психолога ходити п'ять років лікуватися і не докопатись до істини, а можете прийти до мене там на декілька сесій, і ми повністю це пропрацюємо. Вибір за вами. Зараз дванадцять інструментів є, щоб це пропрацювати. Кожен обирає свою дорогу, свій, свого, свій інструмент, свого провідника. Якщо вам відгукується те, що я вам озвучую, то я вас чекаю, пишіть мені в Директ, і ми домовимося з вами про те, чим і як я зможу вам допомогти. Діагностика для всіх безкоштовна. Хто бажає записатися на діагностику, пишіть в Директ слово «діагностика». Діагностика – це не е, регрес сесії, це не розклад, це ми проводимо таку бесіду, знайомство, де ми розбираємо і де я вам підсвічую, в чому проблема і з чим вам треба працювати. А далі ви обираєте, ви працюєте зі мною, з провідником, або йдете до іншого. Тут вибір за вами. Я ні за ким не гонюся, мені клієнтів вдосталь, і ті клієнти, які мають до мене прийти, вони до мене попадуть. Ті клієнти, які не готові психологічно міняти щось в своєму житті, ті клієнти, які не мають фінансової можливості в мене працювати, якщо ви поставите собі ціль попасти до мене, ви попадете однозначно. Має бути ваш е, складений намір, виявлений намір ваш. І коли Всесвіт, Творець почує, ангели ваші почують, що це ваш намір, і вони побачать, зрозуміють, що ви цього хочете, бажаєте всією душею, повірте, вам дадуть і фінанси, і дороги відкриють, щоб ви до мене попали. І на мої розклади звичайні люди, випадкові люди не потрапляють.
потрапляють саме ті люди, яким це треба почути. А далі, що ви робите з цією інформацією, тут відповідальність ваша. Моя відповідальність – передати інформацію, яка летить з потоку. Я відклала всі свої справи, я сідаю, записую, тому що важлива інформація саме сьогодні для вас летить. І у вас буде прорив, коли ви це пропрацюєте. Іде поїзд. Можливо, тут підказка йде, що комусь треба змінити дім, переїхати, тому що є таке золоте правило, ви не можете ісцелитися в тому місці, де вас травмували. Ви не можете ісцелитись в цій середі, в тому оточенні, де вас травмували. Для прикладу, якщо у вас важкі стосунки з батьками і ви з ними живете з якихось причин, не можете ви зцілитись, поки ви від них не переїдете. Хай це буде сто метрів від них, хай це буде п'ятдесят метрів, але ви будете відчувати, що у вас є власна територія, і ви не будете відчувати оцієї власті і оцього гніту. Комусь прям треба поміняти, можливо, міста, можливо, це в когось країни. Вам треба вилетіти з того гнізда, яке вас ранило. І тільки там ви будете мати шанс швидше зцілити свою душу. Да? Бо коли ми проходимо етап зцілення і ми кожен день бачимо оцей об'єкт, який нас травмував, нам важко зцілюватись. Наша психіка переключає все рівно наші вібрації на оцього нашого властеліна нашої душі, розумієте? А коли ви віддалитеся, да, можливо, ви з батьками не можете не спілкуватись, я вам не кажу з ними не спілкуватись, але коли ви будете рідше бачитись, ваша душа буде швидше зцілюватися. Да, і тоді, ви знаєте, вас, тоді ваше життя заграє іншими фарбами, вулкан прям. Ви знаєте, як то забитий вулкан сижу, страдаю це в своїх обідах, не знаю, що мені робити, куди мені йти. Да, в мене все рушиться, можливо, вас ніхто не підтримує в такий важкий період вашого життя. Хтось розлучається, хтось лишився всього абсолютно, хтось поховав рідну якусь близьку людину, да, і ви, вас, вас прям прорве. Ви, ви оце все своє світло, яке гасили в вас багато років, ви його випустите на волю, бо на сьогоднішній день вас сковують обставини, в яких ви знаходитеся. Да, вам треба бути в періоду отшельничества, да? Тобто вам треба бути в періоді такої самотності. Тільки в самотності ви можете зцілити свою душу від аб'юзера, від токсичних якихось е, батьків, від там якоїсь токсичної роботи. Тільки коли ви лишитесь один на один з собою, коли ви почнете працювати з самим собою, тільки тоді, коли ви станете чесним самим собою, коли ви зглянете своїм страхам в очі, тільки тоді ваша душа може зцілитись. Бо якщо ви вийшли з токсичних стосунків і відразу вступаєте в інші стосунки і думаєте, що це Я бистро клин клином виб'ю, то я вас розчарую. Це ті самі граблі. І кожен раз, коли ми наступаємо на одні ті самі граблі, вони сильніше вас б'ють і б'ють вашу душу. І якщо вам не доходить на сьогоднішній день, що не можна стосунки в стосунки впригати, бо ви таким чином розтрачаєте свою душу, роздаєте свою енергію, поплюжите свою душу, то ваша душа буде вам бити по вашому здоров'ю. І це вже буде не насмарк, а це вже будуть серйозні хвороби. Тому почуйте меседж, який сьогодні вам передає ваша душа, тому що сьогодні такий потік інформації до вас летить, що я от говорю, і навіть в мене не закривається рот ні на секунду. Ваша душа з розбитим серцем, вона просить, зціли мене, зціли самотністю. Коли ви, я вам дам таку підказку, коли ви на самотності будете кайфувати від себе, від свого життя, від те, чим, чим ви займаєтесь, як ви живете. От тільки тоді, коли ви кайфуєте від своєї самотності, коли вам не треба людей, щоб бути щасливою, щоб сходити в кіно, щоб погуляти, щоб зробити собі подарунок і так далі. Тільки тоді, коли ви полюбите свою самотність, тільки тоді можна буде впускати якусь нову людину в своє життя. Це стосується не тільки любовної сфери, це тих самих друзів, які предають, да? Там, і так далі, і так далі. Тобто не спішіть, зціліть свою душу, ваша душа тут плаче на сьогоднішній день, в неї розбита душа і серце, і все на світі. Вам душа сьогодні кричить. Якщо ти сьогодні не почуєш меседж, який я передаю через цей розклад, далі вам будуть летіти бумеранги. Не вашим ворогам, вам будуть летіти. І в когось програється, що навіть будуть бити по дітях, тому що до вас не доходять підказки, які вам дають, ну, з різних сторін різні люди. Тут прям може бути такий бумеранг, вам перелетить бумеранг, тут мається на увазі вже це останнє предупреждення вам буде. Можливо, хтось позбудеться майна. От щось станеться. Ми пам'ятаємо, да, в якому ми часі зараз живемо, можливо, в когось буде прильот. Не дай Бог, не дай Бог, звісно. Тому якщо е, це буде така гра бумеранга, це не магія на вас так буде впливати, а це е, творець, ваші помічники, наставники, яких ви не бачите, вже будуть давати вам останнє предупреждення і виносити вас з того місця, з тих, з того оточення, з якого вам давно пора вже піти. Прям будуть жорсткі якісь попередження. По карті Молнія це, ну прям, знаєте, до вас дойде, напевно, вже в той момент, тут вогонь, тут блискавка якась може бути, щось таке. І тут далі будуть йти на вас масово крадники, е, сделки з дьяволом. Да? Тобто, якщо вам не доходить там з одного попередження, другого, третього, четвертого, п'ятого, то далі будуть пожорстче включати крадники у вашу сторону. Тобто, На вас будуть натравляти токсичних людей, магів різного роду, соперниць і так далі. Да, я говорю, карти підтверджують, для того, щоб ви проснулися, для того, щоб ви проснулися і зрозуміли, я предаю свою душу. І якщо вам пофіг на себе, то подумайте про своїх діток, якщо вони у вас є. Тому що випала карта Аїста. Аїста – це діти, Аїст – це переліт, Аїст – це е, е, карта будинку. І от, будь ласка, вам болезни. І болезни будуть лізти через магічні негативи, і болезни будуть лізти в ваше життя, болячки через те, що ви не чуєте підказок і, і нічого не міняєте. Ви почули підказку, написали в роз, під розкладом «Дякую за попередження» і нічого не міняєте в житті. Ви підказку взяли тоді, не коли ви написали коментар, а тоді, коли ви почали щось міняти в своєму житті. Да, можливо, ви не маєте можливості кардинально щось змінювати. Маленькими кроками робіть хоч щось, ніж не робіть нічогось. Тому що якщо ви не будете розвалювати того, що давним-давно пора розвалити, вищі сили це будуть розрушати руками інших людей. Тому що вищі сили не мають інших рук. Тільки через оцих магів, недомагів, да, крадніки, там, любовні привороти і так далі, через хвороби вам будуть розвалювати те, що ви боїтеся розвал... розвалити саме, самі. Ви пам'ятаєте, що двадцять двадцять четвертий рік це був рік трансформацій, це був жесткач, а двадцять п'ятий рік це буде завершення. От оцей період трансформацій буде і завершень в двадцять п'ятому році будуть підчищати все, що ви ще не прибрали зі свого життя. Виносьте нарешті мусор з своєї голови. От мені так хочеться сказати. І вдіньте свою корону вже по призначенні. Не будьте оцією царівною лягушкою, не обманюйте самі себе, не хлопці, не дівчата, не обманюйте, що ви сидите там в токсичному болоті, в токсичних відносинах, в токсичній сім'ї, і ви там живете заради дітей. Вам ніхто дякую не скаже. Ось яка ви на сьогоднішній день. Ви ніби корона, можливо, статус, можливо, у вас гроші є, можливо, у вас ніби все окей, але душа то болить. Душа то болить, а душу то не обманеш. Душу не обманеш. Подивіться, як ви себе розрушили оцими людьми, отим, що ви себе не вибираєте, а ви себе предаєте. І ваше оточення вам підсвічує, ви себе не любите. І вони вас вчать любити себе. Тільки коли ви себе полюбите і почнете відмовлятися від токсиків в своєму житті, тільки тоді ви станете прекрасною княгинею і одягнете по праву заслужену корону, яку всі хочуть вдіти, і чоловіки, і, і жінки. Але будьте прекрасною дівою, яка любить себе, яка поважає себе, яка любить своє тіло, тому що розуміє, що її тіло – це храм.
Це храм душі. Якщо мені тіло дали, значить я повинна піклуватись про це тіло. Я повинна любити своє волосся, я повинна любити свій ніс, і неважливо, який він є. Моя душа обрала такий облік, моя душа такий скафандр вибрала саме на це життя. І я повинна з м, такою гідністю, і я повинна з такою любов'ю ставитись до свого тіла. І тільки тоді, коли ви щиро полюбите себе, повністю така, як ви є, коли ви приймете себе повністю всіма своїми тінями і своїми світлими сторонами, і темними сторонами, коли ви навчитеся відстоювати свої кордони там, де їх треба відстоювати, а де потрібно включати свою любов, своє тепло, ласку, турботу, от тоді у вас прийде гармонія вашої душі. Ви тоді помолодієте від того, що ваша душа співає, а не плаче, так як тут. Тут сьогодні ваша душа плаче, вона істерзана уроками, предательствами, обманами, магічними негативами, родовими сценаріями, які вона вже втомилась нести. Звільніться від цього. Да, на це треба час, на це треба ресурс, але головне, що для цього треба, це лише ваше бажання і ваш намір. Заявіть Всесвіту, що ви готові міняти своє життя. Ось такий розклад сьогодні класний для вас підготувала ваша душа. Я цей розклад хотіла назвати «Хто ви», але все-таки я хочу назвати цей розклад «Ваша душа сьогодні говорить з вами». Тому пишіть в коментарях, що ви думаєте відносно цього розкладу, кому відгукується цей розклад, хто здогадувався про якісь підказки і сьогодні якусь ясність принесла душа ваша. Багато інформації сьогодні лунало до вас не лише від карт, а від вашої саме душі. Сьогодні я чую ваші душі в потоковому стані на нашому сеансі. Подякуйте своїй душі, напишіть в коментарях, що ви почули свою душу і ви докладаєте, можливо, вже хтось зусиль, можливо, хтось старається, можливо, хтось вже стратегії які собі пише. Не складайте руки, складайте зброю, яка заважає вашому внутрішньому спокої. Ваш спокій у вас має бути на першому місці. Ви повинні зрозуміти, що ви є творцем своєї реальності, і коли ви будете в себе на першому місці, то тоді все решта буде також на своєму місці. Пишіть в коментарях, дякуйте своїй душі, що передала вам сьогодні підказки. Відправ це відео другові, хай це повідомлення потокове допоможе великій кількості людей. Я вам буду дуже вдячна, якщо ви поширите дане відео. А хто готовий працювати і бачить в мені свого провідника, пишіть мені в Директ слово «діагностика».